Чому в мене й досі болтовня і я нічого не показую конкретно? Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Тому що я почав показувати свій блог з самого початку, з народження ідеї. І тому, поки діло дійде до виробництва, ви запитайте любого кінопродюсера, любого режисера, який готує проект, не найомником, якого вже запросили на якомусь етапі, а запросити людей, які готують з перших етапів. Так ось, перший етап самий довгий, тому що він аналітичний. Ми щось ще пишемо, щось просто розмовляємо, щось просто вирішуємо, чи треба, чи не треба. Це йде аналітика. І, як зазвичай, ніхто ніколи не показує цього моменту. Тому нам кажеться, що людям, які мене дивляться, кажеться, що Роман розповідає просто так, йому нічого показати. Мені дійсно поки нічого показувати, тому що все ще йде тільки в голові, всі тільки розмови, тільки якісь домовленості, тільки переписки в нашій групі, і питання якісь вирішуються, а ні, вони, ці питання більш особисті, більш між нами, хто це виробляє. Тому вам, глядачам, це буде просто, ну, поки не цікаво внутрішнє, що ми там кажемо. Але ж я хочу, щоб ви зрозуміли, я показую повний цикл виробництва з того, як я просто придумав це, як я почав збирати команду. На даний момент вже є дещо в команді, хтось є, ми вже щось вирішуємо і поступово йдемо до реального виробництва, яке ви дійсно будете бачити в мене в постах. Все буде, але ж поки цього нема. І один з мій знайомий режисер сказав: «Рома, не треба показувати процес, ти вже зніми і покажи». Я говорю: ні, друзі, цей блог для цього і створений. От показати внутряк продюсерський. Я особисто такого нікого не бачив. Ні один з продюсерів ніколи не показував, як вони готовлять кіно. І тому це буду я. Я і є цей перший кінопродюсер, який буде показувати, як готується кіно з самого початку. Тому, друзі, не переключайтесь, знімаємо кіно разом.